Тож три фоли у футбольорів. Штрафний від того гравця, який заробив. Голубенко низом, друзі, м'яч заходить у ворота. 1-0. Рабона проти футбольорів. Голубенко на п'ятій зі штрафного. Кіпера вказує рефері. Щось вказував Андрусенко. Кукіль тим часом вкидає. І Панченко чіпляється. Панченко, Панченко перед кіпером. Другий гол Рабона забила. 2-0. Шоста хвилина, Андрій Панченко. Голубенко, Голубенко ще з лівої. Козовол повертає номінальним гостям. Андрусенко доводить до Сасовського. Забиває, не перехопнює Кукіля. Бондар, класний прийом. Ох, за спину. Голубенко. Стальмах 1 в 1. Зміщення Ярослава під ліву. Після голів Голубенка зі штрафного та Панченка з введенням кіпера. Голубенко. І на шести фолах футбольори Олексій Бондар. Має він момент забити до перерви. Він це робить, потроє перевагу Рабони, друзі, 3-0. Із дабл пенальті відзначається Бондар, 17 номер.
Бондар забиває 17-й номер. І вже віддає йому передачу зараз до контратаки Веремій. Бондар прострілює, Голубенко повертає! І той розвертає наліво. Жук. В центрі Бондар підводиться, вступає в боротьбу. М'яч у центральному колі залишається, підхоплює футбольор Олександр Нерівний. Богдан Сасовський. Владислав Орляк. Орляк іде центром, віддає передачу правіше. І футбольори нарешті забивають сьогодні. На трьох розіграли в цій атаці. І рахунок 3-1. Петренко. Петренко, Петренко прострілює, блокує, ще підхоплює, залишає м'яч у межах поля Панченко, надсилає центром. Ось тут Орляк захоплює удар. Кукіль встигає перелаштуватися під той удар опонента. Сергій ще й намагається пробити. Нерівний. До штрафної Сасовський. Кукіль. Панченко і, друзі, це ще один момент, який він сьогодні заб'є. 4-1 застаються на Жук. Бондар. Фесюра. Між двох суперників він, друзі, прийняв, скинув, а й розібрався. Що один, що другий. А на виході п'ятий. От саме така математика, такі цифри, друзі. Владислав Орляк. Старовойтов. І Петренко, друзі, м'яч зайшов. 5-2 рахунок. Ну, Сергій Кукіль.
Не дотягнувся Орляк до передачі партнера. Удар від Бондаря. На Сергія. Кукіль. Центр. Сасовський виграє боротьбу у Голубенка. Сасовський. Орляк 37 секунд. Орляк. Простріл. Богдан Сасовський з лівої. Орляк. Владислав Орляк. Бере цей дабл пенальті Сергій Кукіль.